Вера — это сила.
Едуарду відповідь стосовно е, спільної власності. Це якраз е, на прикладі Києва е, оцей договір, цей договір, е, на підставі якого повинна е, ваша Київська, я вже по звичці кажу, Харківська міська рада, Київська міська рада розпоряджатися всім майном тих територіальних громад, якого, до речі, немає вона взагалі. Е, що касається, э, можно не на русском, если? Я так покопался в документах, и вы знаете, вот все то, что говорила Римма Николаевна, хотел бы вам э, показать на документах, как они, э, как это вот на, на примере города с районным поділом, потому что Харьков у нас, да, с районным поділом. Смотрите, обратите внимание, я держу в руках э, такой был довідник э, Президиум Верховного Совета Украинской Советской Социалистической Республики «Административно-территориальное устройство». Это издавал э, Верховная Рада Украины, издавала, да. А, значить, що здесь у довіднику вміщено дані по кожній області і в цілому по Українській Р С Р. Подано відомості про райони, міста обласного та районного підпорядкування, міста з районним поділом, селища міського типу, і, а також про міські, селищні, сільські ради та, підпор... та підпорядковані їм населені пункти. Открываю вам раздел. Вот у вас, кстати, в городе Киеве такая же ситуация. И читаю. Відомості про міста і селища міського типу. Міста, міста обласного підпорядкування. Зараз я вам зачитаю і покажу. Це документ, який ви знайдете в архівах, якщо підете і будете цікавитися. Дивіться, місто Харків, райони міста. Дзержинський, Жовтневий, Київський, всі. І графа, де позначається підпорядкування районних цих рад. Так я вам читаю. Число рад, рад підпорядкованих міській раді. Дивіться, жодної. Міська рада взагалі не має відношення ніякого до, до районів в місті. Це відбулося, це теж про що казала Римма Миколаївна. Підміна, вона відбулася в дев'яносто першому році, коли нам підсунули нову державу, словоскорочення Україна. А вона у нас насамперед на сьогоднішній день У Р С Р є. Це підтвердження.
Поки не встановлений конституційний лад.
Да, так, так. Це, це документи, от я, і коли кажуть, э, как, как со страхом бороться, да, так вот, когда ты владеешь этой информацией и понимаешь, что на самом деле они никто, то сразу страх пропадает.
І, і не бояться.
И когда ты особенно людям начинаешь говорить: ребята, так подождите, а вот же документы, давайте посмотрим. И ты не словами говоришь, а документами, которые, ну, зафиксированы, в архивах находятся и так далее. Хотя они прячутся сейчас в архивах. Кстати, э, у нас, э, я скажу вам, У нас був закон про президент, про вибори президента У Р С Р, до речі, дванадцять дев'яносто сім від п'ятого липня дев'яносто першого року, по-моєму. І, і у нас якимось чином з'явився закон про вибори вже президента України, теж дванадцять дев'яносто сім, і теж від п'ятого липня. Звідки питання у нас, звідки у нас дві ради Верховної Ради з'явилися в один день? Нікого нема таких запитань. Ну це, це вже, да, окрема історія.
То вже коли громадська.
Да. І ми, у мене питання ще, це дуже важливо. У нас, наприклад, в Харкові, ви кажете, адмініст... державні адміністрації, вони поробили державні адміністрації. Я сумніваюся, що у вас в місті Києві теж державні адміністрації в районах. А це...
А, щось інше?
Я...
Щось інше?
Так я вам відкрою поняття.
А, може бути.
Ви знаєте, от ми ж все время говоримо статут, да, документи. Шановні, просто беріть документи та читайте. Я ось тримаю в руках положення про адміністрацію району Харківської міської ради. Зовсім не державна адміністрація, не державні ради. Вони, вони це завалю, завуалювали таким чином, що, що нам накрутити, знаєте, лапшу тут повішати. Це взагалі органи, які не передбачені ні Конституцією, ні законодавством. До речі, перший пункт, я вам зачитаю, і у вас те ж саме. Якщо ви піднімете ці бумаги, то ви зразу, зразу зрозумієте, що це, цей орган, ну, ну на заборі, як, як Римма Миколаївна каже, що на заборі. Я вам зачитаю перший пункт, пункт один точка два. Адміністрація згідно з рішенням першої сесії Харківської міської ради шостого скликання про структуру виконавчих органів Харківської міської ради шостого скликання від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі десятого року є, є, ви вдумайтесь, що я зараз прочитаю, є правонаступником районної в місті Харкові ради, виконавчого комітету районної в місті Харкові ради в зв'язку з їх реорганізацією шляхом приєднання. Ви зрозуміли, що вони на-, нагородили? Що це за документи? И э, что касается политических партий, обратите внимание, если вы возьмете любой статут политической партии, любой, которая на сегодняшний день есть, и вы обратите внимание, вы сразу там, когда прочитаете, вы сразу поймете, что у нас по такому принципу на сегодняшний день построено государство. Мы же с вами сегодня говорим о фундаменте, о фундаменте, когда мы с вами, громада, громадяне, да, решаем и принимаем решения. На сегодняшний день ни одна политическая партия, это я к чему, к тому, что вы говорили, как же все-таки выборы. Ни одни выборы нас с вами не спасут, и не мы, мы не решим.
Територіальні громади.
Ни одни, потому что э, на сегодняшний день всі власники всіх цих політичних партій є ті люди, які розкрали наше національне багатство. Це крапка. Все.
Дякую, Святослав.
Рима, це для них громи ада, так як вони кажуть. Для них є громи ада.
Роман говорить, що, знаєте, громи ада, то для них, а не для нас громада. І, чесно кажучи, у нас закінчується час. Ігор говорить, у нас до другої години сьогодні був цей семінар чи конференція, як ми його називаємо. Тому у нас час вже вичерпано. Дякую всім. Якщо є якісь запитання, запрошуйтесь на семінари, ми обов'язково приїдемо. Нам важко, звісно, вже витрачатися на дорогу, але я думаю, нас навіть в селі по п'ять гривень складають, щоб нам дорогу оплатити. І хлопці приїдуть, все порозказують, і все інше. Нам тільки дорогу оплатити треба, більше нічого. Все інше – це наша з вами держава, і нам працювати тут і напрацьовувати наші тісні зв'язки, щоб вони об'єднали цілу державу по Конституції. Дякую всім.